Hola, друзі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі POMISH_AN_NA_TRAVEL. І саме зараз ми знаходимося в Буенос-Айресі, в столиці Аргентини. І сьогодні в нас черговий переїзд. Переїжджаємо ми на нову квартиру. Це вже друга квартира в цьому місті. Першу ми орендували 2 місяці на сайті Airbnb, але цього разу ми знайшли власника на сайті Mercado Libre, домовилися з ним, і ось це наш під'їзд. Я вам зараз все буду показувати і розповідати. Погнали! Ось навкруги така вулиця. Ми орендуємо квартиру все в тому ж самому районі. Район Реколета – це центральний район міста. Його ще називають Маленький Париж. І зараз чекаємо власника, який нас буде зустрічати. Ось так виглядає вхід. Ти можеш підійти, зателефонувати в певну квартиру і тебе впустять, якщо в тебе немає ключів. І, як завжди, наші дві валізи і купа клунків. Друзі, перш ніж я вам покажу зараз цю квартиру, я хочу, щоб ви підписувались на мій канал, залишали свої лайки та коментарі. Це дуже важливо, адже кожен ваш лайк дозволяє ще 10 людям подивитися мій ролик. Тому не скупіться, залишайте лайки, я буду для вас знімати більше відео зі своїх подорожей. А я хочу сказати, що це відео мене надихнуло зняти саме те, що за весь цей час, поки ми знаходимося в Аргентині, подорожуємо, ми дуже мало знаходимо роликів в Ютубі саме про Аргентину. Навіть люди не лише з України, а просто всі люди, які сюди приїжджають з країн СНГ, вони все одно дуже і дуже мало знімають контенту. Тому цей ролик, я впевнена, буде комусь максимально корисним. Адже це житло ми орендували вже не на Airbnb, а саме ось через господарів. І це така тема досить болюча тут, тому що більшість людей вимагає від вас, щоб ви платили відразу на 3, 5, 10 місяців вперед. Цю квартиру ми орендували з оплатою помісячно, і це важливий бонус. Я розпочинаю нашу екскурсію саме з спальні. І буквально 15 хвилин тому, вже як пішов господар, ми щойно заїхали, наші речі тут повсюди. Отже, показую в першу чергу нашу спальню. Ось так виглядає шафа купе. До речі, в цій квартирі є всі необхідні меблі, всі необхідні електроприбори. Дуже добра компактна шафа. І тут навіть є праска і дошка.
Це, напевно, не знаю, враховуючи той факт, що це не Airbnb, не Booking, а саме от господар, тут дуже все продумано. Нам здавав цю квартиру аргентинець, але він, ну, реально людина прошарена. Це от шукайте своїх людей, як то кажуть, і вам обов'язково пощастить. Кімнатка не дуже велика. Взагалі квартири в Буенос-Айресі мініатюрні. Приблизно це одна-дві кімнати. Найчастіше це студія. Ми цю ж орендували саме двокімнатну. Ліжко, велике вікно, внизу вулиця, будиночки напроти. Дуже щільна забудова в Буенос-Айресі. Хто вже тут, ви зрозумієте, про що я. І переходжу я в основну нашу кімнату. Зона для відпочинку, балкон класний, є все. Михайлик <laughs> оглядає нове приміщення. Наші речі тут. Але подивіться, яка класна кухня. Дуже все компактно, багато місця. І знову я говорю про те, що тут є все необхідне. Це, повторююсь, квартира не на Airbnb орендована. Великий холодильник – це для аргентинців і для їхніх квартир просто luxury рівень, тому що у нас попередня квартира була з мініатюрним холодильником. Також тут є все необхідне. Кавомашина, тостер. Відчуваю себе на хвилинку, ніби я повернулась в Канаду. Навіть от цукор, кава, нам позалишали це все люди, вони за це все дбають.
Освежитель с блинчиками.
Да, з панкейками. Запах панкейків у освіжувачу повітря. Тут ще одна кавова машина, чайник. Дуже круто. До речі, нам сказали, що плита нова, нею ще ніхто не користувався. Мається на увазі духова піч, тому я це виправлю. Також велика кількість посуду. Не знаю, але на попередній квартирі ми докупляли самі посуд, бо в нас його просто не було. Тут же є все, максимально все, що нам знадобиться. Полотенця, фартухи. Ну, щоб ви розуміли, якщо ви будете шукати собі квартиру з усім, то це реально. Поки що ми домовилися жити тут 2 місяці, але я думаю, що ми будемо продовжувати цей термін. І ось такий вибір ще посуду тут є. Нам дуже потрібні нові друзі в Буенос-Айресі, щоб запрошувати їх до себе в гості, тому всі, хто хоче з нами дружити, пишіть нам в коментарі. Ось такий план. Насправді ми задоволені тим, що тут все ж таки дві кімнати і є можливість, наприклад, в цій кімнаті працювати, в тій кімнаті вести прямий ефір, або записувати сторіс, або проводити тренування онлайн і так далі. Це круто, що є два різних простори. І ванна кімната. В ванній кімнаті мені подобається те, що тут велике дзеркало, багато світла. Знову ж таки, попередня квартира, є з чим порівняти, взагалі там була одна лампа, і вона постійно, в неї були якісь проблеми, і вона постійно вимикалася.
Тут все по-іншому. Тут теж є велика ванна. І, до речі, в них біде дуже популярні. От є оці коріння іспанські, італійські, і от саме от в італійців біде обов'язкова умова в будь-якій ванній кімнаті, тут теж. Ось так. Знову ж таки, є фен. Фена не було у нас на попередній квартирі. Є всі необхідні полотенечка, рушнички. Ну, загалом ці господарі дбають про своїх мешканців. Є навіть шампунь і мило. На попередній квартирі в нас нічого не було, хоча то квартира була на Airbnb орендована, і якби коли ми подорожуємо і орендуємо саме через Airbnb, ми зазвичай звикли до того, що там є все необхідне, ми нічого не купуємо, навіть там якісь мийні засоби і так далі. На тій же квартирі не було нічого, ми навіть рушники купували, тому що їх просто був один рушник, але він не дуже файним був. І я просто аналізую це все, ми скупували навіть сковорідку. Я навіть не записувала обзор тої квартири, тому що в мене була якась апатія, мені не хотілося про це говорити. Я була наскільки розчарована, і я думала, що тут всі квартири такі. Але ця квартира знімає всі мої упередження, всі мої <laughs> якісь очікування негативні. І ось так. Ну все. Друзі, до речі, ціна, вартість цієї квартири нам обійшлася в 600 американських доларів. В цю ціну входить абсолютно вся ціна за електроенергію, за комунальні послуги, за інтернет. Тобто ти одноразово платиш і живеш, насолоджуючись. Друзі, я з усіма прощаюсь і нагадую, підписуйтесь на мій канал, щоб було кому показувати всі ці ролики, ставте свої лайки, коментарі, розповсюджуйте це відео для тих, хто в Аргентині або збирається їхати в Аргентину. Можливо, комусь буде ця інформація корисною. І хочу сказати відразу, що не втрачайте надію, шукайте. Ми шукали до останнього. Ми не хотіли орендувати через Airbnb, бо там значно завищені ціни. Також ми шукали на Mercado Libre і нам постійно писали агенти, але агенти хочуть контракт на півроку, на рік і хочуть відразу, щоб ти цю суму закривав. Але ми не здавались, ми шукали і ми знайшли. Тому я вам бажаю теж хороших таких продуктивних пошуків свого житла, якщо ви зараз знаходитеся в Буенос-Айресі або в якійсь іншій країні. І не здавайтеся, візуалізуйте, уявляйте свою квартиру мрії і вам пощастить. Я з вами прощаюся, до нових зустрічей!